Трамп дав обіцянку щодо України. Естонський лідер розповів, що під час візиту в Рим він запитав у Трампа, як триває процес мирного врегулювання, і попросив його зробити все можливе, аби Сполучені Штати залишилися посередником у переговорах між Україною та Росією. Президент С Ш А Дональд Трамп запевнив президента Естонії Алара Каріса, що Америка не вийде із переговорного процесу між Україною та Росією. Про це повідомляє, повідомляють ЗМІ двадцять шостого квітня. За його словами, Трамп пообіцяв це і запевнив, що сторони вже досить близькі до рішення після його зустрічі із Зеленським. А я вам нагадаю, що і президент України Зеленський зустрівся з Дональдом Трампом у Римі. За підсумками переговорів, глава української держави заявляє, що його зустріч з Трампом є потенційно дуже хорошою і може стати історичною. Ну а в Білому домі назваю, назвали зустріч дуже продуктивною. Також через кілька годин Трамп зробив дуже різку заяву стосовно Володимира Путіна.